Всім доброго ранку. Ми з України. З Різдвом, будьте здорові. Щастя, здоров'я, довгих років життя і мирного неба. Щоб ніколи більше не повторилися ці страхіття, які зараз на нашій землі. Але життя триває. І українці з гідністю тримаються у цей дуже непростий час. Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. І всі українці святкують Різдво Христове по-своєму. Так, як заведено це у їхніх родинах, так, як підказує їм це серце, так, як це можливо в даній ситуації. Але всі знають про цей день, всі про нього пам'ятають. І всі під звук генераторів, бачите, ми живемо зараз під звук генераторів. Але не можна злякати темрявою тих людей, у яких світла, найсвітліша душа в цьому світі. Це українці. Я вас всіх вітаю. Вчора прекрасний святий вечір, служба в храмі, чудові колядки. І, ви знаєте, дуже щемливе почуття, тому що всі прийшли з кутею, всі принесли в своїх мисочках кутю. Без світла, без можливості вони що зробили? Вони приготували її, принесли в храм Божий, щоб освятити, приготувати для своїх внуків, для своїх дітей, для себе. Ну хіба це не прекрасно? І якщо навіть ви не варили цю кутю, <clears throat> то просто подивіться ці відео і погляньте, з якою теплотою люди це все роблять, як вони викладали той хрестик із тої калини на тій куті. Ну це просто неймовірно дивовижна картина. Немає більш миролюбивої нації, як українська. І вона, як ніхто, страждає найбільше. Ну, це можна порівняти з людиною, яка добра. Саме добра людина найбільше потерпає від заздрісних нападників, Від хворобливих наклепів, від обмовок і всього поганого, що може бути на цьому світі. От Україна зараз в такому становищі, але вона у нас дуже гарна, красива. Отут біля цієї краси стану, подивіться, яка краса. У нас така чудова тут фотозона. Дивіться, як гарно. Ще раз вітаю всіх зі святом, зі святом Різдва. Дай Бог нам дочекатися Нового року, ще одного Різдва, Василя Маланки, дуже багатьох свят. І найбільшого свята, якого чекає, мабуть, кожна українська родина, кожна українська людина, кожен українець та кожна українка, незалежно від віку, незалежно від фінансового становища і незалежно від всіх інших <clears throat> якихось рангів. Всі чекають миру. І він буде, він обов'язково буде, тому що Бог нас чує. І за нами правда. З Різдвом будьте здорові. Благослови вас Боже, бережи вас Боже. Слава Україні! Героям слава!